Джайла Джемая Гікман подолала довгий шлях від SoundCloud-артистки до ютуб-блогерки.
Makeup is done. I'm just about to get on the train.
Потім її звільнили з музичного лейблу, як і Чапелл Роун, та популярність вона здобуває після фіта на новому альбомі Тайлера The Creator. Так слава поступово приходить до Doechii після 8 років роботи.
Repeating for this pussy, they want the crop grin. I'm finna air these DL niggas out the closet.
Мікстейп Doechii Alligator Bites Never Heal перекладається як «Укуси алігатора ніколи не заживають» і відсилає до дитинства артистки, яке вона провела у Флориді. Через це Doechii називає себе королевою болота. Це сильна робота з точки зору сторітелінгу, де Doechii трек за треком переповідає свій особистий досвід. Однозначно головним хітом на цьому мікстейпі є трек Denial is a River.
I moved on, dropped a couple of songs, and then I went and got signed. Now it's 2021.
І так, лайв Doechii на Tiny Desk теж є одним з найкращих у 2024 році, за моєю версією і версією людей в Тіктоці. <laughs> Уривки цього лайву уже розлетілися Тіктоком, що теж дало досить хороший пуш артистці.
She was talking on the net, she wanna roast though. I got these bitches white face, you a ghost hoe. You a Doechii stand, stand on the post hoe.